Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль. Це Renault Scenic чотири сімнадцятого року. Тільки автомобіль заїхав, розмитнився повністю, зроблений сертифікат. До речі, цей автомобіль був викуплений і майже відразу там пройшло там пару годин, і людина побачила цей автомобіль. Тут класний пробіг сто тридцять п'ять тисяч, відразу дала завдаток. Приїхав автомобіль. От ми вам хочемо показати, в якому стані передаємо клієнтам автомобілі. Зараз детально далі покажу вам все по автомобілю, покажу загально, який це автомобіль. Багато хто запитує про Сценік чотири. Це щось середнє між Renault Megane четвертим і Каджаром. Це такий самий такий оптимальний універсальний автомобіль. Так, зараз вам покажу наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, наш сайт, там фотографії автомобілів, можете детально подивитися. Інстаграм, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео буде ця вся інформація. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте за каналом, який вам зручніше. В інстаграмі у нас фотографії покупців, відгуки. Також відгуки є на YouTube каналі у нас тут. Тому переходьте, дивіться, знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями, корисні функції, ну і загально різну корисну інформацію, тому також можете підписатися, завжди буде корисно. Так, оце в нас такий автомобіль. Сценік чотири, сімнадцятого року, автоматична коробка передач, роботизована і ді сі, це семиступка. Тут мокре зчеплення, економна, класна, надійна коробка, гарно себе зарекомендувала. Сценік чотири сам по собі класний, тому що це вже мінівен. Тут гарний кліренс, класний сучасний дизайн, двадцяті диски. Дуже класно сучасно виглядає автомобіль. Так, от в такому стані у нас автомобіль. Загально дуже схожий як на стан салону, максимально приближений. Звісно, там щось мінімальне є, там царапки мінімальні. Всі розуміють, що автомобіль експлуатувався. Автомобілю вже, скільки це там, шість років виходить. Але скажу, для шести років автомобіль максимально збережений. У такому стані автомобіль. Дуже класно виглядає, нам подобається. Так, по дискам, диски в нас нові, гума також майже нова стоїть. Позаду також.
Диски майже нові, гума в нас практично нова, хоч і двадцять перший рік, але максимально нова, свіжа. Так, з цієї сторони гума також супер. Диски зовсім мінімальна вироботка. Ну і попереду все те саме, все супер, колодки схожі як нові. Так, по комплектації цей автомобіль має передній задній парктронік, дистронік, активне гальмування, датчик полоси, датчик знаків, є безключовий доступ. Вставляєш руку, відкривається автомобіль, досить зручно користуватися в місті. Є складання дзеркал. Так, зараз покажу всередині. Так, карта максимально збережена. Салон також. Порог в ідеальному стані. Так, це хтось трошки став. Сидіння також в класному стані. Зараз сяду, покажу. У нас кермо також в ідеальному стані. От максимально все збережено. Так, пробіг у нас зараз покажу сто тридцять п'ять тисяч. Пробіг перевірений на офіційному сервісі, все підтверджено. Автомобіль регулярно заїжджав на офіційний сервіс, є записи, все перевіряється, комп'ютерну діагностику також була зроблена, все перевіряється, пробіг оригінальний, форсунки ідеальні, взагалі ідеальні. Сажовий також в ідеальному стані, тобто все працює, все технічно справне. Так, покажу вам із загально таких самих корисних функцій, які є в даного автомобіля. Це сигнал про вихід зі смуги, налаштування сигналу про вихід, активне гальмування, налаштування про швидкість, автономне давлення світла і попередження розпізнавання втоми. Тобто це такі загальні функції, які самі корисні. Ну і також далі загально є ще багато різних налаштувань. От по автомобілю, датчик в шинах і по системі також тут різне багато налаштувань. Є от функція дублювання смартфону, досить корисна. Вам не потрібно встановлювати телефон, цепляти на якийсь кронштейн. Ви можете спокійно підключити телефон через провід, і на цьому екрані буде дублюватися ця вся інформація. Дуже зручно, комфортно користуватися автомобілем. Так, не пам'ятаю, показав я підсвіточку чи ні, є підсвіточка. От вмикається отак от відкриванням.
Такий великий бардачок зручний. Така консоль по центру. Відкривається, тут відкривається, рухається для стаканів. Тобто все максимально зручно. Так, це клімат у нас тут. Екорежим, старт-стоп вимикається, круїз, ка пе пе. ка пе пе взагалі в ідеальному стані. Максимально збережена також. Перейду зараз позаду, ще покажу. Так, позаду також все максимально збережено. Є столики. В кого є діти, взагалі ідеальний варіант. Тому що ще є такі штучки, як ніші в підлозі. Відкривається от так ніша, тут можна зберігати взуття, багато різних інших речей. Тут, звісно, карманчик, підлокітник для стаканів. Тобто все максимально. І навіть тут така ніжка, підзарядка телефонів. Тобто все максимально зручно зроблено, комфортно. Такого немає ні в Мегані, ні в Каджарі. А от в Сценіках таке є, тому багато хто за це їх полюбляє. Максимально радимо, в кого є там діти, то вибір Сценік максимально класний. І навіть покажу зараз, чому саме в кого є три дитини, чому це класно. Тому що це також ні в кого немає. Такий класний стан. От я показував, це рухається отак от. Сидіння налаштовується що водія, що пасажира. Так, а чому, коли троє дітей, класно цей варіант? Тому що, бачите, тут є три окремих сидіння. Такого немає ні в Мегані, ні в Каджарі. Це максимально зручно, комфортно можна сісти. Є підтримка для кожного пасажира позаду. Також у нас є ззаді такі шторки. Також класна, крута функція. Також тільки в Сценіках. Ну і там на якихось максимальних комплектаціях вже талісман йде. Це, повторюсь, середня комплектація, сама оптимальна, ціна, якість, вартість, тобто саме класний варіант. Так, багажник у нас взагалі ідеальний, не затертий, не зачуханий, все класно. Тут також. Так, є в нас повний комплект. Все, що потрібно для того, якщо у вас щось станеться в дорозі. Також, до речі, ця полка, її можна перемістити в нижній рівень. Поставити, хто хоче збільшити собі рівень, висоту багажника. Більше вмістити, кому не потрібно це. Отак от ставити на кожен день, користуватися максимально зручно. Під низом можна багато чого скласти.
Такий багажник. Давайте ще покажу. Є складання сидінь. Багато хто запитує, чи робиться рівна підлога. То скажу так, вона максимально тут рівна. Отак от це виглядає. Кому потрібна ця полочка, може знятися. І тут взагалі такий великий проєм, куди можна багато чого вмістити. Дуже зручно. Такий оптимальний варіант. Ще багато їх полюбляють за те, що тут якраз висока посадочка. Ну і, до речі, ще ціна, порівнюючи з Каджаром і Меганом, також вона виходить середня. Щось середнє. Ви отримуєте такий оптимальний варіант, такий гарний кліренс. Тому, кого зацікавили автомобілі, переходьте внизу за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте, телефонуйте. Можна дати завдаток, якщо хочете. До речі, в нас ще їде такого плану автомобіль, тільки синього кольору, тільки викупили. Тому кого цікавить, можете телефонувати, дивитися. Ще поки вільний. Так, повторюсь, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео буде ця вся інформація. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Ще раз повторюсь, такий Сценік нас ще їде, поки вільний. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.